Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна сама демократична держава, і пам'ятаємо, що наступив новий дві тисячі двадцять шостий рік. В цьому році буде посилюватися мобілізація, буде посилюватися адміністративний тиск і податковий, в тому числі на громадян України. І так само, як і в минулих роках, держава Україна і органи місцевого самоврядування не будуть виплачувати долю від доходу за об'єкти спільної власності як жителів громад, сіл, міст, районів і областей, так і за експлуатацію об'єктів права власності українського народу, який український народ дозвіл не надавав введення його в обіг, але в цьому обігу ці об'єкти права власності знаходяться внаслідок свавілля органів державної влади держави Україна. Ну і щоб це досконало зрозуміти, треба переглянути бюджети всіх об'єднаних громад, обласних громад, якими управляють обласні ради і бюджет держави Україна. І там немає такого жодного рядка на виплату частини від доходу бюджету всім громадянам чи всім жителям області, району чи міста. І таким чином це є реальним доказом укріплення і розширення держави в сторону тиранії. Ну і е, для тих, хто цього так і не зрозумів, я все-таки рекомендую прочитати статтю е, четверту, там е, в Кодексі е, про надра, Кодексі України про надра. І там доволі чітко написано, що маєте право е, отримувати частину доходу від бюджету, але там є маленька ремарка чи приписка, як кажуть фарисеї, але тільки після введення закону України про економічний паспорт. Ну і нагадую, що сім років боротьби моєї паперової привело до того, що в цю статтю все-таки внесли такі зміни, але вже практично чотири роки на сьогоднішній день, як держава Україна не спромоглася прийняти закон України про економічний паспорт. Ну і я розумію, що це невигідно, цей закон приймати про економічний паспорт управлінцям держави, оскільки це дасть змогу доказати все те, це буде реальним доказом того, що всі громадяни України мають отримувати свою частину від доходу від експлуатації об'єктів, якщо називати по-іншому, то це від управління об'єктами спільної власності як жителів громад, так і громадян України, і які станом на проголошення, на момент проголошення Конституції України мали відповідне громадянство України.
Ну і е, до чого це приводить? Це приводить до того, що цей е, безумовний основний дохід українського народу, як я його скорочено називаю, будун, цей будун не виплачується, не виплачується до сьогоднішнього дня, і перспектив на його виплату немає. Тобто е, держава Україна е, грабує весь український народ, а кожній громади, е, їхні ради грабують жителів або об'єднаних громад, або громад міста, рівно як і всі обласні ради грабують всіх жителів кожної, кожної своєї області. Ну і речі потрібно називати своїми іменами. Цей грабунок ніхто навіть не збирається припиняти, оскільки навіть немає розуміння того, що управління в межах, визначених Конституцією України, говорить про те, що якщо цих меж не визначено в Конституції України, то таких меж немає. І оскільки інше трактування приводить до сваволі і е, до укріплення тиранії, оскільки в статті дев'ятнадцятої Конституції України чітко написано про правовий порядок. Тобто, якщо е, чиновники мають такі межі, значить вони їх використовують. Якщо таких меж не прописано в Конституції чи законах України, значить таких меж у них немає. І тому інше е, буквальне або дослівне, або телеологічне тлумачення не може привести до іншого результату, чим той, що я на сьогоднішній день сказав. Ну і е, доволі дивним м, виглядає те, що на сьогоднішній день народ не чинить спротиву, а спротив це є е, страйки, мітинги, протести, е, подачі позовів до суду, там, ну, і інші форми протестні, в тому числі написання такого рішучого протесту на адресу президента України, офіс якого і ці цуцики, які там працюють в цьому офісі, не мають права на надання будь-якої відповіді чи на прочитання ваших цих звернень, оскільки президент України при виконанні своїх повноважень не може передавати такі повноваження будь-кому іншому. Тобто звернення до президента України має бути підписано саме президентом України, а не працівниками якогось там Офісу президента України, який фактично є неконституційним або просто допоміжним якимось там органом для діяльності президента України як інституції цілої.
Ну і хочеться побажати в новому році всім людям, щоб вони почали боротися за свої права, оскільки якщо ви не боретеся за свої права, то це означає дуже просто, що у вас їх немає, оскільки ви не можете їх відстояти, значить у вас цих прав немає. Ви не можете реалізувати ті свої права. І реалізація свого права на дохід я завжди порівнюю з тим, що як президент Порошенко, так і президент Зеленський мали право отримувати свій дохід, і вони його отримують від своєї власності. Дивним чином це не стосується інших пересічних громадян України, які вони не можуть отримувати від об'єктів своєї права власності українського народу і права власності громад, вони не, не отримують своєї частини від цього доходу. Ну і ця е, процедура, яку е, я називаю просто, це називається е, укріплення і розширення тиранії в державі Україна. Ніхто не хоче звернути на це увагу, і я, на превеликий жаль, не можу всім роз'яснити будь-якою іншою мовою, оскільки інших мов я не визнаю. Є на планеті одна мова, мова споконвічних українців, все решту це є діалекти. І м- з планів на майбутній рік я все-таки надіюся, що е, будапештські гаранти понесуть правову відповідальність у відповідності до норм міжнародного права і норм діючого законодавства держави Україна. І на в майбутнє, в цьому році я надію, що все-таки я сформую правову позицію стосовно подачі до правової відповідальності, до юридичної відповідальності Організації Об'єднаних Націй, чи в дужках, як там пишуть, народів, має бути Організація Об'єднаних Народів, оскільки нації це само по суті поняття доволі ефемерне і воно є фактичним міражем. Тому будемо сподіватися, що самий справедливий і гуманний суд на планеті, а саме український суд, винесе рішення на користь і на мою користь і стягне моральну шкоду з будапештських гарантів, які не виконали своїх зобов'язань, оскільки, ще раз звертаю вашу увагу на те, що меморандум, хто би як так його не трактував, Будапештський меморандум є міжнародним договором, і оскільки пакта sunt servanda, тобто договори повинні виконуватися, і інше не може тлумачитися, тлумачитися на користь будь-якої держави, в тому числі і на користь держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всьому в новому році миру, добра і злагоди.